Останніми днями погоду на Сумщині визначав південний циклон. У подальшому ж, за словами керівника Сумського гідрометцентру, очікується нестабільна погода, місцями можливі грози, проте без небезпечних метеорологічних явищ.
Останніми днями погоду на Сумщині визначав південний циклон, спостерігались опади у вигляді дощу, місцями значні, також спостерігались грози, подекуди навіть град випадав по області і пориви вітру 15-20 метрів за секунду, що є першим рівнем небезпечності і відноситься до небезпечних явищ. В подальшому до середи на Сумщині збережеться нестійка прохолодна погода, часом можливий короткочасний дощ, подекуди грози. Температура повітря вночі становитиме десь в районі 3-8 градусів тепла, а в денні години 13-15 градусів тепла. З четверга почнеться підвищення температури повітря і вдень вже становитиме десь більш комфортні значення 15-20 градусів тепла. Також опади припиняться, ну, можливо, подекуди ще спостерігатиметься невеликий дощ по області. От. Ну, така ж погода очікується на вихідних і на початку наступного тижня.
Тож, за прогнозами синоптиків, природні метаморфози дражнитимуть мешканців Сумщини недовго, і вже з четверга, 25 квітня, очікується комфортна, відносно тепла погода.